Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналістка Радіо Свобода. Цю годину працюю на хвилях ен ве, і до нас долучається Юрій Ніколов, журналіст, редактор проекту «Наші гроші». Юрій, мої вітання.
Доброго ранку, вітаю.
Цими днями в Києві відбувся один захід, конференція, міжнародна конференція, де брали участь представники різних антикорупційних відомств, де серед іншого глава НАБУ Семен Кривонос сказав, що потенційний розмір збитків на закупівлях і зловживаннях у сфері оборони, ну, я так розумію, це розмір збитків, який фігурує у різних, додали різні справи, які є, і, і додали всі ці збитки, і вийшла сума дванадцять з половиною мільярдів гривень. Це та сума, яка фігурує у кримінальній справі і стосується сфери оборони. дванадцять з половиною мільярдів, Юрій, це мало чи це багато?
Це мало, це копійчана історія абсолютно. Якщо врахувати, що у нас щороку на зброю, це от на зброю тільки, да, без харчів, там, без всього, іде там близько чотирьохсот-п'ятисот мільярдів гривень. Ну, тобто, три роки війни. Ну, тобто, там щонайменше трильйон, так, пройшло по зброї. Тільки того, що мені відомо, ну, там задвоєння, затроєння цін або непоставлених там і оплачених снарядів всяких, це на сотні мільярдів гривень. І НАБУ каже, що у них по справам фігурує дванадцять з половиною мільярдів. Ну, це менше, я так розумію, а ну давайте, один трильйон, сто мільярдів, десять. Коротше, це в районі одного відсотка від того, що там по зброї прийшло за час війни. Тому це копійчана.
І як ви це пояснюєте? Як ви це пояснюєте, що так? Ви кажете, крадуть багато, а от справ мало.
Тут є кілька причин. Перша, НАБУ реально схопилось за голову дуже пізно. Ну, пару років з початку вторгнення там реально кінь не валявся в тому підрозділі, який мав би тим займатися. Там реально там детективів було навіть дуже обмаль. Тобто були інші пріоритети. А коли схопились за голову, да, ну, багато речей вже було зроблено, як то кажуть, журналістами і активістами, бо порозкривали багато, примусили відповзати е, корупціонерів по багатьом напрямкам, в тому числі за допомогою тиску міжнародних партнерів. От, а, ну, а тепер друга причина вже включається, що е, не всі речі, які детективи можуть зацікавитись, не все можуть довести, ну, бо є шалений супротив всього державного апарату, обклались папірцями, умовно кажучи. Детектив приходить, а йому вже чекає папірчик, що все законно. Експертизу якусь провели чи ще щось. Або ж є хороші приклади, коли дуже завищені ціни, е, зрештою знижують. От е, ми зараз готуємо одну історію, я не знаю, що наскільки можна. Назву так, без марки дрона, просто там ті, хто знає, ті пойме. Е, Один з дронів дальнобойних в Україні коштував на початку вісім мільйонів гривень от за штуку. Ну, гігантська ціна, просто гігантська, ну, двісті тисяч доларів е, була. От, е, пояснювали, говорили, не понімали ці прекрасні люди, виробники, що треба, а там контракти на десятки мільярдів гривень були. Ну, от. От ці прекрасні люди не понімали, не понімали, а НАБУ, коли зацікавились уже, ну, більш-менш офіційно, відразу таки кажуть, да, опустимо, да, ми знайшли резерви опустити до п'яти мільйонів гривень за штуку. Ну, тобто, суттєве таке зниження. Тобто, звісно, гроші повертати вони вже сплачені не будуть, але на оцю суму, ну, на яку мали б то знижити ціну, да, вони просто зроблять більше дешевших дронів. Ну, ми отримуємо тупо більше в півтора рази оці дронів, які, до речі, досить непогані самі по собі. От, о, тому це ще одна от така історія, яка теж показує, от НАБУ в цьому, в цьому плані от не відкрило навіть кримінальне провадження. Хоча б могло би, і якби відкрило, ну, за моєю оцінкою, тільки по цьому дрону було б додатково до цієї названої суми дванадцять мільярдів, да, то, то я б думав, щоб десять мільярдів докинули б ще. Але не докинули, просто матимемо більше дронів.
Мгм. Слухайте, ну, да, НАБУ від них чого очікують? Що вони будуть викривати високопосадову корупцію?
Безумовно.
Можливо, історія з дронами – це не дуже високопосадова, те, те, ту, що ви розказали.
Е, е, ну, в тому, дивіться, оскільки тут мова йшла про десятки мільярдів гривень, да, це дуже високопосадово. Ну, знаєте, можна там сто мільйонів десь намутити, там десять мільйонів, як отой депутат «Слуги народу» на еф пі ві-шних дронах, отой луганський, пам'ятаєте, оце літній зашквар. От, а, да, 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 да.
Кузнєцов, здається, так.
Але коли в тебе десятки мільярдів гривень, ну, минуточку, це номенклатура ставки Верховного Головнокомандуючого. Тому е, це була дуже висока історія. Відразу скажу тим, хто там щось засумнівався, це не про дрони так звані Міндіча, це не про Firepoint абсолютно, це про іншу історія.
Мгм.
Але, ну, скажімо так, це теж одна з причин, чому НАБУ о, називає таку низьку, реально низьку цифру е, грошей, які у неї проходять по військовим кримінальним провадженням.
Зараз я побуду адвокатом е, тих народних депутатів, які голосували за ліквідацію незалежності САП і НАБУ. Так може НАБУ працює неефективно, як вони кажуть?
Е, Я думаю, що, дивіться, рано чи пізно вони отримають докази в натурі. Да? Оце, от, їм, звісно, не буде стидно. Ці акваріумні рибки вже зробили свою чорну справу, вони вже, ну, напортачили нам стосунки з, з нашими донорами з-за кордону, ну, тобто вистрілили собі вже в дві ноги, в коліна, в руки, в голову там лишились добити. Але е, у мене є таке враження, що, <laughs> скажімо так, рано чи пізно НАБУ доведе е, кілька історій до логічного е, кінця. І, скажімо так, свідченням того, що НАБУ не дарма свій хліб жує, є от реально багато подій, які відбуваються прямо зараз, от з вищою політикою в Україні в тому числі.
А давайте проговоримо, а що ви маєте на увазі, які події е, свідчать про це? Е, я, я можу лише здогадатися, що, можливо, ви говорите зараз про е, арешти, затримання і утримання в СІЗО детективів НАБУ, але, можливо, тут є ще щось.
Угу. Це так, одна сторона медалі, це видимо всім, це те, що ес бе у продовжує репресії по детективам. Ну, там, я не можу це ніяк інакше назвати, бо там звинувачення, підозри, які їм там висовують, ну, вони, на мій погляд, насмоктані там якісь з пальця. Це раз. До честі НАБУ маю сказати, що один з наслідків, який ми боялися, що він може наступити, ну, що інші детективи злякаються. Ну, от бачать, що їх колег там покидали в застінки, їх пресують там якось, що інші детективи зламаються. Ну, на щастя, більшість навпаки отримала необхідний заряд адреналіну, щоб бігти далі і ще ефективніше, ну, за себе і за того парня. Це раз. А по-друге, звісно, низка законопроєктів, які постійно продовжують тулити в Верховну Раду з бажанням вивести корупціогенні компанії з поля зору НАБУ. От на цей тиждень теж там планувалася чергова історія вивести деяких виробників з-під дії, з-під сфери, сфери контролю НАБУ. Ну, вроді би, знову таки, неформальним шляхом вдалося збити. Тут е, велика зараз роль міжнародників, вони зрозуміли всі концерни е, цього треку, вони розуміють, як будується Малоросія, і тому, ну, насправді зараз вони там під, е, під килимом е, роблять хорошу роботу, правильно. Ну і по-друге, для мене особисто, це вже як для журналіста, от свідченням ефективності НАБУ слугують такі непрямі ознаки, як деякі події на тендерах. Я бачу прямо, як там якісь тендери відмовляються від них або ж знижують там якісь е, ціни. Тобто є таке, знаєте, мені здається, з'явилась політична воля, що типу при першому шухері відповзаємо. Ну, журналісти щось десь ляпнули, е, десь якась е, високомаржинальна історія, знижуємо кошторис. А, і по-друге, ну от деякі події, наприклад, втік з України керівник Енергоатому. Це дуже знакова подія. Він так, да, так точно.
Петро Котін, правильно? Угу.
Він втік у серпні, він кілька років сидів попри всі звинувачення, публічні, непублічні. Він був при посаді, його захищали, от ніхто його ніколи не чіпав. Ну, от, ну, незважаючи на все, ну, на всі от звинувачення, які тільки були, він продовжував працювати. Аж гульк, Як то кажуть, в Офісі президента переконались, що в квартирі Міндіча таки була якась прослушка. І все. Наступного дня миттєво пулі, такого ніколи не було. Наглядова рада разом з іноземцями Міловановим збирається і відправляють Котіна в відставку за раптово виникнувшим власним бажанням. От воно виникло раптово за одну ніч. І наступний день він вже втік за кордон.
А можна я тут, Юрій, можна я тут зупинюся?
Е, да.
Петро Котін, він п'ять років керував компанією «Енергоатом».
Да.
Здається, компанія звітувала про прибуток, про ефективність. І мені здається, що не тільки компанія звітувала, а якісь незалежні інституції. Ну, ви тут мене поправте, говорили, що вони дійсно отримали там в двадцять п'ятому році прибутку сім мільярдів гривень. Ну, тут, може, дискусійне питання. Але, по-перше, Юрію, ви кажете, ви так беззаперечно говорите, що Петро Котін, він дійсно раптово звільнився, і ви далі кажете, що він втік. Я просто хочу зауважити, йому було шістдесят чотири, ну і є шістдесят чотири роки чи шістдесят п'ять. Може, не втік, може, поїхав просто на відпочинок, повернеться?
Може. Ну, <laughs> добре, вже жовтень, да? Повернувся. А, по-друге, ну, а як ще назвати історію, коли, дивіться, людині шістдесят чотири роки, ну вже не пацан, да? От ти працюєш, от уявіть, середа, ти працюєш, потієш такий, бах, в четвер ти розумієш, що треба в відставку вранці, в чет-, в четвер ввечері ти такий вже в відставці, а в п'ятницю ти вже кордон перетинаєш, ну тобі з Києва ще до кордону доїхати то треба. Ні, ну тобто на планову відпустку оце «дорогая, давай соберем чемодани дітей і котов», воно ні, ніяк не схоже, ну, в жодному випадку. Це реально екстрена евакуація людини, яка сиділа на багатомільярдних потоках. Ну, прибутковість – це штука така бухгалтерська, да, аудиторська. Там ті прибутки Енергоатому підтверджує одна дуже цікава фірма, ну, скажімо так, яка точно не входить там в світові аудиторські рейтинги. Така да, місцева історія. Тому про прибутки я б не говорив. Я дивлюсь на Енергоатом через е, бруствер свого власного копу в Прозоро. І те, що я бачу, бачив там, це неймовірні маржі приплати. Да, це була дуже прибуткова історія для контрагентів е, Котіна, для партнерів там Галущенка, для друзів Офісу президента, для всі, для всього кола спілкування Тимура Міндіча. Да, я розумію, це була дуже прекрасна історія, але я б не сказав би, що це був якраз приклад доброчесності.
Але ви, ви вважаєте, що від'їзд, раптовий від'їзд чи раптова евакуація Петра Котіна одразу після екстреного звільнення може свідчити про що? Про якісь корупційні оборудки в «Енергоатомі», На хвіст яким сіли хто? Правоохоронці, ес бе у, і це змусило Котіна їхати терміново?
ес бе у постійно сидить в Енергоатомі і ніколи нічого не ловить, окрім мишей там якихось. Ні, історія йде саме про то кримінальні провадження НАБУ, яке, от, знаєте, на, на мою думку, так багато років займалося якимись районними суддями, а потім от нарешті, да, от ми дожили до того моменту, коли воно справді пішло за, черв... за крупною рибою, залізло ледь не в труси президенту, вже, ну, от прямо червоні лінії там переступили, кумівські, о, найближчого оточення, і понеслась, о, от, душа в рай. От оце, тому я вважаю двадцять п'ятий рік от в історії НАБУ певним таким переломним моментом. Я щиро сподіваюся, що наявний тренд буде зафіксований і, зрештою, виліться в кримінальні провадження, що не зільють в ітогу, ну, як іноді це бувало раніше, якісь перспективні розслідування. Буду сподіватися, що ми всі ще вип'ємо шампанського на переможному тому фестивалі у битві і з рашистами, і з корупцією.
Я почала нашу розмову з того, що сказала, що от на днях в Києві відбулася міжнародна антикорупційна конференція, де, власне, і зробив кілька заяв глава НАБУ Семен Кривонос. Серед іншого, він, до речі, сказав про те, що колишній міністр національної єдності Олексій Чернишов, який має підозру, справно ходить на всі допити, співпрацює зі слідством. Це так, я зараз звітую перед тими, хто, можливо, по-перше, пам'ятає цю історію, а по-друге, можливо, ну, зараз думає, гадає, куди дівся Чернишов. Так от, Кривонос каже, що Чернишов на місці, не ухиляється від слідства і співпрацює зі слідством. Юрій, є у вас якісь позитивні очікування від справи щодо Чернишова?
Е, якщо ви мене питаєте, у яку інсайдера, то я відразу розчарую. Я зараз намагаюся взагалі не бути інсайдером НАБУ, щоб ніхто не запідозрив там ні детективів у тому, що я їм чимось допомагаю, ні мене в тому, що я там до когось лояльний. Я хочу зберегти свою таку можливість критикувати, коли вони роблять, що попало, а, а таке буває, НАБУ не святе абсолютно. Тому е, про справу Чернишова в мене очікування виключно, як і у всіх от людей ззовні з попкорном. Ну, давай, покажи вже, розкажи вже, що ти там.
З попкорном.
Але,
Тоді в мене інше питання. Оскільки ми заговорили про енергетику, зараз ми бачимо, що ну, вона не припиняла, як я хотіла сказати, відновила атаки по інфраструктурі, не припиняла, але просто відмінність в тому, що зараз уже на носі холод, зима, і, мабуть, люди на собі активніше будуть відчувати і частіше наслідки цих атак по інфраструктурі.
да.
А ви, Юрію, в тому числі і аналізуєте закупівлі там різних необхідних товарів для укріплення інфраструктурних об'єктів.
Угу.
Що ви там зафіксували, можливо, важливого, чим слід поділитися? Наскільки багато грошей витратили за, на ці всі укриття? Ну, щоб ми потім могли, в принципі, порівняти, вони працюють, захищені чи, чи не працюють?
Угу.
Перше, ну, мова, звісно, йде про десятки мільярдів гривень, які вже витрачено на будівництво бетонних укріплень, ну, залізобетонних укріплень для трансфер... велетенських оцих трансформаторів на, на підстанціях. От для людей, щоб було зрозуміло, от уявіть собі, що сам по собі трансформатор, оцей такий, він має розмір як триповерховий будиночок, от десь такий висоту. Відповідно, накриття для нього, ну, знаєте, схоже на семиповерховий такий будинок, бо там згори ще провода якісь заходять. От семиповерхова така буква П, от з залізобетонна. І довкола цього ще там укладені бетонні плити, і, і зверху це все вінчає, отак ззовні, залізнич, залізний такий з проводів, з тросів, такий антидроновий захист. От дрон має перше вибухнути на цьому, залізяках оцих, і вже у ті бетонні речі мають захистити від уламків. Ці укриття працюють. Це от реально дуже круто. Навіть є докази того, що ракети прям попадали. Ну, тобто і захист, який був розрахований на шахеди, витримали навіть ракети. Але, на жаль, це нас не врятує. Ну, отак, от, знаєте, на сто відсотків не буде захист, тому що рашисти, попри, як то кажуть, попри всі неочікувані дії нашої влади, зробили рівно те, що обіцяли. Вони, як рік тому казали, що збільшать випуск шахедів, зробили це, в рази наростили. І тепер їхні атаки на підстанції, якщо раніше, умовно кажучи, в один трансформатор направляли там два шахеди, ну і наші хлопці могли там швидко наслідки ті поремонтувати. Бо там же довкола трансформатора ще ж купа іншого обладнання стоїть. І, звісно, його били уламками. Це просте обладнання, воно там не дефіцитне. Але замінити його, да, ну це час. От тому, ну, знаєте, було, прилетіло десь, і кілька годин, ну, поновлюють ремонтники його. Тепер же <clears throat> ні, он Чернігівщина скільки вже без світла сидить. Оце доказ того, як змінилась тактика рашистів. Вони тепер в одну підстанцію шмаляють десятки шахедів а, і нищать оте, до... тобто трансформатор виживає, зрештою. Ну, це найважливіша така частина, її дуже складно замінити. Я ж кажу, такий, як триповерховий будиночок. А от оте довколишнє просте обладнання, просто десятки шахедів нищать так, що ти потім його будеш замахаєшся ремонтувати. От як, і оце зараз вже Чернігівщина, оце зараз вже Сумщина. А, тобто, коли люди в Києві сидять і вважають, що це якась регіональна проблема, і, а коли, якщо і в Києві, там, і в Тернополі світло є, ну це, знаєте, не загальноукраїнська проблема. Тому можна подивитися сьогоднішню карту нальотів, от сьогоднішньої ночі, оце що чотириста було шахедів і ракет, подивитися, що нищиться все лівобережжя країни.
Тобто, і якщо для правого берега не проблема те, що лівий берег буде покоцаний сидіти без світла, ну, sorry, тоді це реально дві різних країни. Е, існують.
Але я скоріше, та, та, я розумію, але е, слухайте, ну нам же розповідають постійно під час засідання уряду, особливо коли починається оцей е, бюджетний період, що е, постійно говорять, що виділяють гроші, виділяють гроші на укріплення, на укріплення, на укріплення. Це неможливо в принципі укріпити.
Да.
Чи...
Ті речі, які я кажу, неможливо. Це захисту потребують...
Добре, а чи фіксуєте ви тут зловживання якісь? Ну, умовно кажучи, витрачають якісь аномальні суми грошей, а роботи...
Е, е, скажу чесно, е, я був... Е, у мене під підозрою було низка проєктів е, по будівництву накриттів, які стосувалися періоду там, двадцять третього року. А зараз керівництво агенції держвідновлення, ну от те, що я точно вже знаю, е, вживає кроків по зниженню тих цін, які там були, тих прайсів. Е, і тобто ми матимемо там суттєву економію, ну, я сподіваюся, кілька мільярдів гривень.
Угу. Якісь висновки зробили.
Е, ну, скажімо так, е, можна обманювати багатьох до короткий час, да, але неможливо обманювати всіх довго. Да, ну, ну, зрештою, як то кажуть, журналісти протюкали їм голову, стало зрозуміло, що деякі кошториси не є е, доброчесними, назвемо це так, я з усією повагою зараз до всіх учасників процесу, які слухають нас ефір. Але е, те, що попереднє керівництво держвідновлення допустило е, велетенське завищення е, прайсів, та, це було.
А, а якщо ми говоримо про закупівлю обладнання для укріплення е, об'єктів інфраструктури, це лише Мінвідновлення чи це якось на пару Мінекон... е, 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 Міністерство там Галущенко, точніше ні, Галущенко вже в Міністерстві юстиції. Це Міністерство енергетики плюс Міністерство відновлення, чи це лише Міністерство відновлення?
Е, обладнання для взагалі енергоінфраструктури, це, ну, Міністерство Кулеби не має до цього жодного стосунку.
Ага.
Тобто це енергетична от частина, яка просто між собою ще там всередині дуже, скажімо так, різнорідна. Укренерго купує своє, донори дають своє, Міненерго закуповує своє, тобто там багато різних джерел фінансування і так далі. Але, ну, важливо розуміти, що значною мірою це обладнання для енергетики у нас залежало від поставок наших донорів. І після того, як Трамп вбив ю ес ей ай ді, частина проєктів залишилась, на жаль, без грошей.
Це цікаво, тому що ми будемо стежити, звісно, на, як я вже сказала, на носі зима, і ми до цієї теми будемо повертатися неодноразово. Я, звісно, не Ванга, але можу припустити, що тут теж будуть великі зловживання. Але в нас є Юрій Ніколов, який завжди нам зможе це підсвітити. Дякую дуже. Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, засновник проєкту «Наші гроші», був на радіо ен ве. У нас далі новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.